Терпіти, Господь нам каже, хто терпен, той спасен. Знаєте, тому випробування, Він випробовує нашу віру, чи ми є міцні. І ця віра випробовується навіть в таких дрібних речах, коли ми хочемо зробити святу добру річ, а нам щось є перешкода, чи ми до кінця дійдемо до цього, чи ні. Тому дякую всім, дякую пані Ірині, всім вам. Молимося, і на другий рік, я думаю, що буде ще й більше людей, що треба буде п'ять вже автобусів замовляти.
І мені, і мені теж дякую.
Добренько. Дякую пані і пану Василю. Пан Василь цілу дорогу йшов і знімав відео.
Ну, мене, мене забули, а я відео все зняв.
Відео знімав, то є. Давайте поплескаємо. До речі, пану Василя було день народження, ви пам'ятаєте? Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Щиро дякую всім. Дуже приємно.
Так, так, дай Бог, що на другий рік ми провадили цю хресну дорогу вже в перемозі нашої України, щоб Господь послухав наші молитви і дійсно ми вже, знаєте, будемо йти з такою особливою любов'ю ще більшою до Ісуса Христа, коли ми отримаємо ту перемогу. Знаєте, Господь дасть нам перемогу. І не опускаємо руки, докладаємо кожен, що може, з всіх зусиль. І нехай Господь всіх вас рясно благословляє. Зараз отець Роман е, уділить всім благословення
Пан отець, ми вам дуже дякуємо, що ви з нами, провели з нами час. Давайте поплескаємо, дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
Господу Богу. Бо якщо би Господь Бог не схотів, то я би нічого тут не зробив. Ні я, ні отець Роман, ні сестри. Господь хотів, щоб ми тут були. І е, як я говорю тут з нашими парафіянами, що дійсно, знаєте, ми один одному якось так вміємо передавати е, то бажання до чогось, до творення чогось. Ви е, штовхаєте нас, ми штовхаємо вас, і так ми по колу, знаєте, і рухаємося вперед, і щось робимо. І якось так, так, знаєте, це є, розуміємося. Це дуже важливо, коли між е, парафіянами і священниками є отака, знаєте, такий живий контакт, коли співслова. Вчора е, теж одна пані, я говорив про любов до Ісуса і кажу, знаєте, любов Бога проявляється у різний спосіб до нас. І ми навіть не знаємо коли. І я вже собі думаю, ну, Ісусе, зараз буду йти, вже трохи такий проголодався, а тут мені після служби залишили е, теплу шпанакопіту. Я кажу, хто? Хто? Ісус через руки добрих людей, знаєте, лишає. Каже, та на, що ти переживаєш, знаєте.
І то, і то є, і то є, хіба це не є живе свідчення? Це є живе свідчення, так, так. І так ми живемо кожен день, ми свідчимо, що Ісус Христос нас пробуджує, дає нам сили йти вперед і робити ті справи, які ми робимо. Отче Роман, ви підійшли? Закличте отця Романа. Отче, вділіть нам благословення за е, цю хресну дорогу, яку ми помолилися, відбули. Добренько, помолимося, напевно, Отче наш, Богородице Діво.
Давайте на завершення дійсно подякуємо Богові молитвою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Господи Боже, благослови всіх нас, благослови нам цей вечір, прийдешню ніч, благослови наших рідних, близьких, тих всіх, за кого ми молилися, і нашу багатостраждальну українську землю, бо Ти, святий, все освячуєш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Давайте отцю Роману поплескаємо.
І, і дякуємо сьогодні отцю Ігору за те, що він справді це все організував. А ви вже дякували, я не чув просто. Ну, то, ну, то все я дякую. Так. І сестрам, і, і всім нам тут присутнім.
Добре. Тут є, якщо хтось ще хоче попити води, стаканчики є, вода є, попийте і не до гори, а вниз спускаємося.
Ні, але мала бути ще фотографія.
А, спільна фотографія.
Ну, як?
Так, давайте ми тут, ви, е, ходіть всі сюди, стаємо всі тут, перед цією будівлею, так. Тут ми можемо ставати широко, гарно, бо, я думаю, фотоапарат нас зазніме здалека, то...
От тут трошки так сюди, щоб ми так. Давайте ширше, так, так, так. Широко, давайте тако. Я стану сюди, щоб подивитися, як ви стоїте. Ви так ставайте, ставайте ближче до стіни, трошки ще назад, щоб ми всі стали в один ряд. Так, так, так. Добре. Давайте тако. Можливо, дійсно, перший ряд присяде. Перший ряд присяде.
І вставайте як можна далі, як можна далі.
Другий ряд підскочить і вже нікого не буде видно.
Відступайте як можна далі до, до, до.
А я зараз.